Співання мантр – один із найсильніших, побудований на хибних цінностях, даються для зміцнення віри і духу. Найефективніші методи зцілення від вірусів. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Ісус сидів у медитативній позі і співав мантру Аум. У просторі лунав звук тибетських чаш. Я сіла біля нього і також почала співати Аум. Пам'ятаєш, як ти співала Аум три роки тому, і твій простір був захищений від вірусу? Сказав Ісус. Я згадала, як співала сама і організовувала співати Аум разом зі мною усіх, з ким спілкувалася. Подругу українку офлайн, а з подругами-італійками співала онлайн по відео. Співання аум інших мантр, високовібраційна музика очищає простір від низьких вібрацій і від вірусів як низьких вібрацій, зауважив Ісус. Таке видіння і спілкування з Ісусом я мала вчора в медитації «Зустріч з Ісусом». А сьогодні у ченнелінг поговорити зі мною про вірус прийшов Архангел Рафаїл. Коли я його побачила, він стояв біля столу і розкладав на ньому чотирилисник конюшини. Дивися, що я роблю. Бачиш, як багато тут чотирихлисників? Ці рослинки символізують удачу, везіння. Удача і везіння супроводжують тих і сприяють тим, хто живе згідно з божественними законами.
Тих, чия віра достатньо тверда у будь-яких життєвих ситуаціях, незважаючи на жодні ваші життєві випробування. Будь-які випробування даються вам для зміцнення вашої віри і вашого духу, для розуміння, що лише із Творцем і у Творці шлях є істинним, і лише з ним можливо здолати усе і досягнути усього. Віра ваша має бути твердим фундаментом у цьому. Дорогий Архангел Рафаїле, я прийшла до тебе поговорити про... Знаю, про що ти прийшла до мене поговорити. Він сміється. Ми ж з тобою про це погодили. Про новий штам отого вірусу, який вас налякав чотири-три роки тому. Правильно? Хм, я б не сказала, що він усіх налякав. Ну так, не усіх. Багатьох. А налякав і за сприяння нескінченних інформаційних потоків, які виливали на ваші вуха і ваші очі і вселяли у вас страх. У будь-якому вірусі існує лише певний відсоток загрози. Могутності, сили йому надають ваші страхи і ваші засоби масової інформації, як джерела вивернутої інформації. Інформація, яка ганяється за сенсаціями і менш за все піклується про психічне здоров'я кожного із вас. Психічне здоров'я є основою вашого фізичного здоров'я. Там, де порушений баланс психічного здоров'я, там руйнується і фундамент фізичного. Маєте зрозуміти, що ваш світ фізичних форм побудований на хибних цінностях і на зароблянні грошей через нагнітання страхів на тих, хто їм піддається. На зароблянні грошей на продажі хімічних медичних препаратів тим, хто не здатний боротися по-іншому із власними недугами. Так, енергетичне лікування – непростий процес. Енергетичне лікування пов'язане також із лікуванням травами. Це найефективніші методи для вашого зцілення. Трави – те, що приходить від природи, від матінки природи, енергії рослин, плюс невидимі вашим очам, але відчутні тілам божественні енергії, які приходять через архангельські промені.
Хто здатний вилікувати себе травами, той вже вміє оперувати енергіями зцілення. Зцілюватися енергіями необхідно щодня. Зцілення енергіями – це не є процес, до якого звертаються тоді, коли стан здоров'я потребує негайного втручання і потім знову відмовляються від них. Якщо ви вже до них звернулися, зцілилися, маєте надалі залишатися у взаємодії з ними, як і з рідними. Зцілення енергіями потребує знань, глибоких знань, вмінь, практичних навичок, досвіду. Зціленню енергіями необхідно вчитися. Відчуваєте в енергії в руках. Відчуваєте, що можете зцілювати себе, спробували зцілювати ваших рідних. Ми дуже радіємо цьому, але щоб знати і вміти більше, необхідно вчитися. Необхідно вчитися, щоб відполірувати усі ці знання і вміння. Щоб поглибити знання і вміння, необхідно вчитися. Ісус вчився. Щоб знати, якими саме енергіями і що саме зцілюється найкраще, а які енергії не здатні зцілити певне захворювання, усьому цьому необхідно вчитися. Вчитися у наставників, вчитися у вчителів. Архангел Рафаїле, давай повернемося до теми нашої розмови. Не скажу нічого іншого, ніж те, що сказав тобі у медитації Ісус, і ти сама це дуже добре знаєш. Тверда віра, яка єднає вас із усіма можливими каналами божественних енергій, із усіма можливими методами взаємодії, одним із найсильніших з яких є мантри – співання мантр. Співання мантр, їхні вібрації допомагають вам очищати власні тіла і простір навколо вас. Співання кожної мантри єднає вас із Творцем. Будь-яке божество, будь-яка істота Божа є частиною Творця. Співаючи мантру, ви заявляєте про єдність із Творцем, з енергіями Всесвіту. Відновлюйте зв'язок із Божественним домом. Архангел Рафаїле, скажи, будь ласка, а як захиститися від вірусу тим, хто не вміє користуватися енергіями, не бажає співати мантри?
Тим, хто не вміє користуватися енергіями, але прагне, необхідно вчитися. А тим, хто не хоче співати мантри, чим ми можемо допомогти? Це їхній вибір. Ці можуть пробувати зцілюватися травами. Але навіть для зцілення травами необхідно мати міцний фундамент твердої віри у допомогу вищих сил. Ми ласкаво запрошуємо кожного у безмежний і цілющий світ божественних енергій. Лише до тринадцятого вересня діє знижка п'ятнадцять відсотків на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» і двадцять відсотків знижка на курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Запрошую на мої авторські курси. Архангел Рафаїле, наостанок хочу задати ще одне запитання. Бувають випадки, коли звернення до хімічних медичних препаратів чи за нагальною медичною допомогою може бути найшвидшим способом порятунку задля зцілення недужої маленької дитини, літньої людини чи людини, яка потребує оперування. Так, бувають різні екстрені випадки. І там, де потрібна негайна медична допомога, оперативне медичне втручання, необхідно звертатися і до ваших земних лікарів. Але паралельно маєте працювати також з енергіями. Ми говоримо про те, щоб відводити вас від насадженої вам земними структурами фатальної залежності від медичних хімічних препаратів.